Другу добу Білопілля без електропостачання внаслідок російської атаки на енергетичну інфраструктуру. Без світла залишилося 76 населених пунктів, говорить голова Білопільської громади Юрій Зарко.
Де пошкоджені, де зруйновані повністю три основні підстанції, якими запитані якраз і місто Білопілля, і місто Ворожба, і навколишні села. Тобто на даний момент без енергозабезпечення маємо 16,5 тисяч абонентів.
Зранку понеділка у Білопіллі працює оперативний штаб з ліквідації наслідків і допомоги населенню. Відкриті пункти незламності, де можна зарядити техніку та є інтернет. Анна працює віддалено. Останні 2 дні її робоче місце саме тут.
Ввечері тут дуже мало людей, тому можна приходити заряджатись, але там Wi-Fi, от, наприклад, вчора не було вже ввечері. Тобто люди шукають десь зв'язок, пробують десь дзвонити. Буває зв'язок там в центрі або на базарі у нас, там плюс-мінус люди якось ловлять, але все одно це не те.
Анна розповідає, що приїхала у Білопілля до батьків допомогти на городі.
У нас газова плита є, в принципі, пауербенк є, холодильник не відкриваємо взагалі. <laughs> Папа каже, якщо на дровах будемо <laughs> готувати їжу, якщо треба буде. Ось, а так нормально, вчора при свічках з мамою грали в настільні ігри. <laughs> Було круто.
У пункті незламності є обладнання для зарядки одночасно 49 гаджетів, розповів Юрій Зарко.
Це ми придбали за нам наш норвежське місто Арендал надало кошти спеціалізовані для придбання цієї там мультизарядної станції.
Щоб забезпечити роботу генераторів по місту дизельним пальним, звернулися за допомогою до інших міст України і вже є перші згоди, розповідає Юрій Зарко.
Перший відклик у нас Буча. Тому ми зараз обмінялися листами, і там місто Близнюки Харківської області, і які зараз нам хочуть допомогти, тому працюємо в цьому напрямку.
Для тих, хто не може зв'язатися з родичами у Білопіллі, міська рада організувала зв'язок через групу у Telegram. Люди пишуть адреси, за якими виїжджають представники мерії.
Поїхали наші спеціалісти, заступники, там особисто, я особисто їздив, робили фотографії, люди, там бабусі там одні там хліба купили, що вам треба там хліба, <laughs> якщо можна. І люди там пишуть, дуже дякуємо, до сліз приємно, там і плакали навіть, тому що ми робили і фотографії, виставляли, там бабусі десь там на городі вибирали ті баклажани. І, ну, тобто приємно було і бабусі, що за неї пам'ятають, і, звичайно, що дітям, що дізналися, що все нормально.
Місцеві жителі кажуть, що були готові до будь-якого розвитку подій, намагаються допомагати один одному і пристосовуються до нових обставин.
Світла немає, зв'язку немає. Ну добре, Хоч вистріли не такі сильні були. Ну, приготували поїсти, холодильник не працює, нічого не працює. Добре, що наші підприємці місцеві працюють, бо холодильники в них є, продукти можна купити, без хліба не сидимо. Ми просто вже научені даній ситуації. Ми морозилки таким сильно нічим не забиваємо. А ми купили, приготували, поїли. Ми не робимо припаси. У минулому році у нас також були перебої зі світлом, і от тоді наші припаси всі прийшлось викинути.
Дивлячись на те, що це вже четвертий рік війни, ми, живучи в прикордонній громаді, розуміємо, не панікуємо, чекаємо повідомлень від місцевої влади і сподіваємось на краще. У кого є генератори, хтось допомагає один одному, спілкуємося, підтримуємо один одного і сподіваємося, що все буде відновлено.
Я протягом цієї другої доби згадую постійно і всім оточуючим кажу, що а пам'ятаєте, наші батьки жили без мобільних, без інтернетів, і нічого не трапилося, все виживемо, і ми витримаємо, виживемо, да, є певні незручності. Ми згадуємо, як то обходитися без світла, без інтернету, без мобільного зв'язку, як то вірно домовлятися зі знайомими, що зустріч назначаємо там-то, там-то, о котрій годині і своєчасно пунктуально приходити.
Наразі роботи по відновленню електропостачання у Білопільській громаді тривають. Олена Рашевська, Олег Вороненко, Суспільне новини Сумщина.